Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.
Моє ім'я то родина.
Родина, родина, твоя люба батьківщина. Моє ім'я добре слово, що збереже цей світ. Татові слова, Україна це я, мамині пісні, Україна це ти. Україна це ти. Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова.
Твоя мрія.
Щоб Україна була вільна.
Означає День Соборності України?
Для мене День Соборності України означає єдність усіх українців навколо.
Дякую велике.
Ви маєте співставити фотографії певного діяча із його міні-біографією та заслугами.
Як сучасна війна впливає на відчуття соборності серед українців?
I think they become more moody, more, ne- more nervous, stressed. They are worried about their families, their children, their sons who are fighting for our independence. But I hope that we'll have peace very soon.
Thank you very much. Е, Що для вас означає День Соборності України?
День єдності. Усі ми, українці, об'єднуємося заради перемоги і кращого життя.
Добре. А що ви побажали нашим українцям у цей день?
Не падати духом, бути стійкими, вірити в перемогу, е, допомагати один одному і нашим хлопцям і дівчатам З С У.
Дякую.
Стабільний розвиток нашої країни, майбутнє квітуче.
Дякую. Вітаємо вас.
Моє ім'я колискова.
Моє ім'я то є воля. Воля, воля, переможе силу воля.